Під час повітряних тривог дуже важливо продовжувати і виконувати вимоги навчальних програм, за якими ви працюєте. Дуже важливо. Чому? Тому що якщо ми будемо пропускати заняття, будемо не виконувати вимоги державного стандарту, то наш освітній процес не буде повноцінним. А для того, щоб він був повноцінним, ми рекомендуємо використовувати платформу для цифрового і змішаного навчання учнів других, 11 класів і методичної підтримки педагогічних працівників. Він називається Всеукраїнська школа онлайн. Ця платформа є доступною для всіх вчителів і учнів. Вона містить цифрові навчальні матеріали з 23 предметів, і здобувачі освіти можуть користуватися цими матеріалами з цих предметів, як для навчання онлайн, так і для використання його поза межами школи, поза межами уроку. Якщо, наприклад, пропустили або повітряні тривоги не дали це зробити. Для користування в адресній строчці ми набираємо ВШО і входимо на платформу. Для прикладу продемонструємо, як виглядатиме процедура опрацювання матеріалу з історії України 7 клас в разі дистанційної освіти. Вчитель, учень або учениця мають зареєструватися. Я одразу скажу, що реєстрація може бути одна на всіх. Тобто електронна пошта, за якою реєструється, вона може бути створена для класу одна, і це буде дуже зручно. А потім просто кожен буде вписувати своє ім'я та прізвище. Після реєстрації буде надано доступ до всіх предметів, до всіх матеріалів. Чому? Тому що у кожного буде свій обліковий запис, за яким він буде входити, і йому буде доступ до всіх матеріалів за цим обліковим записом. Кожен урок містить відео, конспект, що містить найважливішу навчальну інформацію з теми уроку, додаткові матеріали та практичні завдання і тестові завдання для перевірки. Ось так виглядає сторінка першого уроку. Зразок тестового завдання з 5 поданих на сторінці для цього уроку виглядатиме так. Тривалість відео приблизно 10 хвилин, що достатньо для самостійного опрацювання. Короткий зміст знаходиться поряд із відео, тобто вчитель, який зробив цей курс, він подає і текст, який він зачитує. Тобто можна без голосу його прочитати, якщо неможливо, наприклад, прослухати вголос.
Є можливість завантажити конспект для вчителя, і конспект можливо такий же самий завантажити і для учня. У цьому випадку учень, учениця зможуть отримати більше інформації. Зміст конспекту, він нагадує певним чином зміст підручника і інформативно саме схожий на параграф підручника. Таким чином, перевагою платформи є наявність короткого відео за темою уроку. Це перша. Далі, можливість опрацювати матеріал у будь-який час і у будь-якому місці. Це дуже зручно, коли учень не завжди знаходиться в класі або на уроці. Платформа Всеукраїнська школа онлайн дозволяє надіслати покликання на урок учню, учениці, які відсутні на уроці, наприклад, або знаходяться в укритті, для самостійного опрацювання. Платформа також може працювати із мобільного телефону, однаково по якості, як і із комп'ютера або з ноутбука. Дякую.